Уже кілька місяців субсидії українцям нараховують за дещо новими принципами. Пільги на оплату комунальних послуг призначають з місяця звернення до кінця опалювального сезону, але не більше ніж на дванадцять календарних місяців.
Для осіб, які одержували субсидії протягом опалювального періоду дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року, їм субсидія на наступний період буде призначена без звернення автоматично. Крім осіб, які, е, орендують житлове приміщення, які отримували субсидії на тверде паливо, скраплений газ, і в яких в сім'ях відбулися зміни в складі сім'ї, або якщо серед зареєстрованих осіб є особи, які здійснили купівлю або оплатили послугу на суму понад п'ятдесят тисяч.
Людям, які мають окремі пільги, як от діти війни, багатодітні сім'ї, субсидії нараховуються без урахування цих пільг. Крім того, змінено дані про період отримання доходів для розрахунку субсидії.
Відмінено можливість призначення субсидій за три місяці перед зверненням та для пенсіонерів розмір призначеної пенсії. Для всіх громадян з першого травня цього року при розрахунку субсидій беруться доходи за попередній календарний рік. Якщо звернення відбувається в першому кварталі відповідного року, то доходи тоді беруться за перших три квартали попереднього календарного року.
Змінено також порядок розрахунку доходів. До прикладу, для працездатних громадян, які не працюють, до обчислення береться два розміри прожиткового мінімуму за кожен місяць.
Також для, е, приватних підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і перебувають на єдиній групі оподаткування, для них збільшено розмір доходів, які беруться до розрахунку. Якщо вони бер-, перебувають на першій групі оподаткування, відповідно береться два розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо на другій групі три, відповідно на третій групі чотири розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Право на субсидію зберігається і за городянами, які уклали договір найму житла. Відповідно до змін, квартиронаймачам необхідно опорядкувати кількість платежів в житлово-комунальних організаціях на ту кількість осіб, які фактично проживають згідно договору. Відтепер городяни можуть оформити субсидію не лише особисто або через поштове відділення зв'язку, а й за допомогою електронної пошти. Втім, слід обов'язково підтвердити таке звернення електронним підписом, позаяк заяви без нього розглядатися не будуть.
Заяву можна подати на сайт нашого управління, е, потім ми ці заяви приймаємо, людям приходить, е, відмітка, що ми прийняли цю заяву, і вони повинні знати, що на протязі місяця вони мають підійти в громадську приймальню. Територіально в нас п'ять громадських приймалень є в місті, куди вони територіально відносяться, треба підійти і поставити підпис власноруч.
Громадяни, субсидії яким призначено, у разі змін у складі сім'ї, придбання або оплату послуг на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, або ж про зміну надавачів комунальних послуг, зобов'язані проінформувати про це відповідні органи.